Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вітання. Сьогодні у випуску. Кременчуцькі волонтери вивозять біженців із Дебальцевого. Місцеві пройдисвіти щодня грабують квартири. Отож про це та багато іншого дізнайтеся далі із випуску новин. Місія здійсненна. Вчора кременчуцькі волонтери виїхали у зону АТО, аби вивезти біженців із охопленого війною Дебальцевого. У зоні бойових дій почастішали випадки обстрілів транспорту із мирним населенням. Тож ми навмисне не показали цей сюжет учора, щоб не дати можливість сепаратистам відстежити маршрут руху. Втім, наші журналісти були на постійному зв'язку із волонтерами. І вже відомо, поїздка завершилась благополучно. Олександр Демиденко розкаже детально.
Простягнути руку допомоги своїм співвітчизникам, допомогти виїхати із зони бойових дій мирним мешканцям Сходу. Нині це одне з найголовніших завдань усіх небайдужих українців.
Едем в Артемовск забирать беженцев, детей, стариков и женщин, потому что э, фактически в Дебальцево гуманитарная катастрофа, там нет света, там нет воды, там нет отопления. Э, Жители сидят в подвалах, в в неотапливаемых, и сейчас э, ребята-волонтеры их вывозят в Артемовск и Славянск. И эти города уже фактически задохнулись, они маленькие, они не рассчитаны на такое количество беженцев. И плюс э, не хватает продуктов питания, не хватает самого основного для детей, даже памперсов.
Наразі прихистити переселенців відгукнулися у Полтаві і Семенівці, а от вивезти їх з-під обстрілів взялися кременчужани.
Помогают организовать поездку Кременчугский горисполком, э, депутат Верховной Рады Шаповалов, ну и все, все Маркет Опт и очень много организаций, которые э, сразу откликнулись, буквально на просьбу о помощи. Предоставлен был автобус.
Прилеглі до зони АТО населені пункти вже не в змозі розміщати переселенців, тому у Кременчуці вже міркують, куди у разі необхідності заселяти мешканців Сходу.
Гуманитарный кризис, и уже у них ни воды нету, ни молока нету. Получилось, что количество населения умножилось, а городки маленькие, и они просто захлебываются от этого всего. А люди повыскакивали в чем было, кто в халате, кто в комнатных тапочках, и что-то наверх накинули.
Есть у нас какие-то возможности мощ- э, мощности для размещения?
Ну, пока как бы мы городу такую задачу, ну, не ставили, а попросили разузнать, но если вы к этому подключитесь вопросу, потому что я думаю, что это нас коснется, если не завтра, то послезавтра уже, уже тоже и они сюда хлынут все.
Ставим. Ну, ну, смотрите, я уже поднимал вопрос. У нас есть э, <clears throat> Раньше оно называлось общежитие У П Д М М.
Да, это в центре Красина.
Вот. Его э, были планы передачи э, в город. Мне кажется, что все-таки его нужно сегодня использовать как раз под беженцев. Да. Для города актуально, для всех, что все-таки мы нашли возможность и средства для того, чтобы э, приютить вот этих людей. Поэтому со своей стороны займусь. Нужна будет ваша поддержка, значит, включить, включитесь вы, вот, и попробуем реализовать.
Не просто вивезти у безпечні міста, а ще й забезпечити харчуванням та речами першої необхідності допомогли меценати, штаб народного депутата Юрія Шаповалова, мережа магазинів «Маркетопт» та небайдужі городяни.
Юрий Анатольевич позаботился о автобусе, ну а с нашей стороны мы собрали сухпайки, куда положили э, ну, самые необходимые продукты питания, которые хоть немного могут их порадовать и, э, и согреть, и, м, скажем так, хотя бы чуть-чуть нашей поддержки, чтобы могли увидеть э, детишки и их родители. Мы туда положили м, колбасу, сыр, булочки, шоколадки, конфеты, фрукты, яблоки, бананы, вода, йогурты, закваски. Все, что на сегодняшний момент может доехать.
До речі, єдиний перевізник, що погодився здійснити гуманітарну місію і поїхати на гарячий схід – місцеве бюро подорожей та екскурсій. Профінансував поїздку Юрій Шаповалов. Тож завантажений усім необхідним автобус виїхав до Артемівська. Вже наступного дня ми зв'язалися із Іриною Митрофановою телефоном. Волонтерка повідомила нам таке.
Все прошло благополучно. Мы вывозим от тридцати одного человека, пока тридцать один человек, возможно, будет чуть больше, вместе с детьми, женщины, пожилые люди, которым нужна будет потом социальная помощь, потому что некоторые из них ранены во время обстрелов, но их нужно вывозить, потому что некоторые одинокие. Им в салоне раздаем пайки. Такой пока сухой паёк. Там принимающая сторона у нас в Полтаве готовит сейчас для них ужин.
За ініціативи начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області на базі пожежно-рятувальних підрозділів створено пункти прийому гуманітарної допомоги для постраждалого населення Донецької та Луганської областей. Тож небайдужі кременчужани зможуть приносити необхідні речі до пожежних частин.
Гуманітарку кременчужани можуть приносити за такими адресами.
чотирнадцятій державній пожежно-рятувальній частині, це за адресою вулиця Петровського, тридцять п'ять, п'ятнадцятій пожежній державно-рятувальній частині, вулиця Набережна Лейтенанта Дніпрова, дванадцять А, і в шістнадцятій державній пожежно-рятувальній частині, вулиця шістдесят років жовтня, дванадцять.
Майор служби цивільного захисту розказав, які речі необхідні постраждалим регіонам.
Мешканці міста можуть приносити будь-які продукти харчування тривалого зберігання, теплі речі та побутов-, предмети побутового використання.
Зібрана гуманітарна допомога централізовано відправиться до Полтавського головного управління, а надалі перенаправлятиметься до населення східних регіонів, яке її потребує. Загалом же кременчуцькі надзвичайники кажуть, готові захищати місто.
Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій завжди готові до виконання дій за призначенням в будь-яких ситуаціях.
На випадок надзвичайних ситуацій у нашому місті передбачили резервний фонд міського бюджету на суму більше чотирьох мільйонів гривень.
Також передбачені паливо-мастильні матеріали в кількості вісімнадцяти тонн. Та заключено угоди з суб'єктами господарювання на необхідність придбання в разі виникнення надзвичайної ситуації продуктів харчування та будівельних матеріалів для постраждалого населення безпосередньо міста.
Окрім цього, створено також необхідний запас медикаментів, цілодобово чергують бригади на станції екстреної медичної допомоги на реанімобілях, збільшено кількість місць у хірургічних відділеннях медичних закладів міста та створена можливість збільшення особового складу рятувальників з тридцяти шести до майже двохсот осіб.
Кременчуцькі новини нагадують, молодіжний парламент Кременчука проводить благодійну акцію СОС зі збору гуманітарної допомоги для вимушених переселенців. Якщо ви маєте можливість допомогти одягом, іграшками, канцтоварами чи продуктами харчування, звертайтеся у Кременчуцький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Він знаходиться за адресою вулиця Радянська, п'ятнадцять дріб чотири. Довідки за телефоном три двадцять один п'ятдесят. Кременчуцькі артилеристи упродовж п'яти місяців виконують бойові завдання щодо вогневого ураження противника в зоні АТО. Втрат не мають, дізналися Кременчуцькі новини під час бесіди з офіцером військової частини А п'ятнадцять сорок шість. Уся ж подальша розмова велася впродовж грані, про що говорити можна, а про що ні, щоб не зашкодити нашим захисникам.
Недарма артилерію називають богом війни, і в умовах нинішніх військових дій на сході країни роль цих військ величезна. А ми можемо пишатися тим, що саме Кременчуцька артилерійська частина А п'ятнадцять сорок шість виконує одні з найважливіших завдань вогневого ураження противника в зоні АТО. Втім, щоб не нашкодити бійцям на передовій, сьогодні в основному ми говорили про будні війни. Святе для воїнів, рідні, які так чекають артилеристів вдома. А щоб розлука відчувалася не настільки гостро, бійці дають автівкам жіночі імена.
Як правило, дають автомобілям назви і жіночі ім'я своїх коханих, дружин, доньок.
І на передовій домашній затишок створюють тварини, яких хлопці возять за собою.
Кожний підрозділ має свого улюбленця. Хтось возить з собою вже півроку кота, хто-то возить, якийсь підрозділ возить з собою собаку, лелеє, вона їх талісман. Вони далеко від них і не відходять.
Навіть коли буває страшно, вже чи обстріл, чи що, то все одно десь сховається в якусь чи воронку, чи десь заб'ється в кут, як тільки припинився, вона вже біля своїх, вже виляє, лащиться, що і людям спокійніше, і якось домом е, ближче.
Війна війною, втім і у зоні бойових дій інколи молодим парубкам хочеться мати можливість розважитися. В цьому їм допомагають артисти.
Це було якраз е, на День Збройних сил України, е, в період якраз в грудні місяці. То особовий склад з великим задоволенням на концерт прибув на концерт. І навіть були випадки, коли е, просили своїх командирів: поміняйте нас побистріше на охороні, ми теж хочемо побачити, бо
Питаю, чи страшно під час обстрілів?
там, де ведуться бойові дії, там завжди страшно. Той, хто каже, що йому не страшно, той просто бреше. Там, де є шанс загинути, нормальна, нормальній людині завжди страшно. Людина, якій навіть страшно, вона навпаки буде робити так, щоб виконати задачу, виконати задачу розсудливо.
А ще війна, виявляється, допомагає розкривати внутрішні резерви людини, зокрема хист і таланти.
Що стосується навіть по ремонту техніки, є, ну, все вже вроді би. Маш... Запчастина не підлягає відновленню. Тут через півгодини вона вже відремонтована. Якими способами, як? А ми там підкрутили, ми там розкрутили, ми там дожали, ми там перекру... перевернули, і воно працює. Ну, як лівша, який підкував блоху, так інколи і військовослужбовці. В такій от дещо бойовій обстановці, то таких от лівшів е, уже десятки.
Ті ж військовослужбовці, які залишаються у Кременчуці під час ротації, не відпочивають, відновлюють озброєння, ремонтують техніку. Всім необхідним для несення служби бійців частини забезпечує держава і Кременчуцька громада. Понад тридцять підприємств, підприємців та волонтерських організацій. Виконувати бойове завдання кременчуцькі артилеристи і морально, і фізично були готові, свідчить офіцер.
У нас частина укомплектована військовослужбовцями служби за контрактом. Серед військовослужбовців служби за контрактом були ті, які проходили службу в, в контингентах і в Косово, і в Іраку. Тобто вони бачили, що таке веде бойові дії. А вже на їхньому фоні і ті, хто молодші, і ті, хто не мав, теж бачать, як люди відносяться, і вони для них являються і авторитетом, і прикладом для наслідування.
І вже на завершення розмови побажання усім нам якнайшвидшого припинення цієї війни та щира подяка артилеристам за мужність, витримку і сумлінне виконання свого обов'язку.
Чому ж у затвердженій схемі планування Кременчуцького району вже є Беланівський Г З К? Сьогодні з'ясовували у Автозаводському суді. Засідання було тривалим і напруженим. Чим воно закінчилось, Кременчуцьким новинам розповів присутній у суді юрист Олег Савченко.
Відбулося, значить, засідання, заслухали клопотання Потім е, заслухали саму позовну заяву, пояснення сторін, пояснення третіх осіб, задавали запитання і зрештою зробили перерву зараз для виклику в судове засідання колишнього голову районної ради Кравченка і колишнього голову районної адміністрації Нагорного для дачі показань з приводу м, приймання цих рішень.
Тобто ніякого рішення суд поки не виніс. У той же час, коли йшло саме засідання, під стінами суду відбувався мітинг. Люди виступали проти самого будівництва Біланівського Г З К. Себто він – це екологічна катастрофа для всієї Полтавської області. Ми ж у свою чергу ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію не можемо. Адже жодних документів ні зі сторони прихильників, ні зі сторони противників ми не бачили. Олег Савченко у свою чергу наголошує на необхідності екологічної експертизи, аби робити будь-які висновки. Адже тільки тоді стане зрозуміло, Біланівський Г З К – небезпека чи ні.
Отож, Кременчуцькі новини запрошують всіх охочих надсилати нам чи приносити особисто до редакції документи, які б могли підтвердити чи спростувати чутки про будівництво Біланівського гірничо-збагачувального комбінату. Кількість пограбованих квартир у Кременчуці зростає щодня, заявив сьогодні на прес-конференції начальник міського відділу міліції Денис Захарченко. Які крадіжки характерні для Кременчука зараз і чого варто остерігатися кременчужанам? Про це та інше дивіться далі у сюжеті.
За словами начальника міського відділу міліції Дениса Захарченко, мало не кожного дня у місті злодії грабують по дві-три квартири. Зазвичай виносять тільки гроші та золото, зрідка ноутбуки. Наразі правоохоронці займаються оперативним розшуком винних.
Работают они методом, методом подбора ключей. Работают они в разных районах нашего города, и задержание нам, задержать их нам пока не удалось.
А ось зловмисника, який протягом двох останніх місяців скоював крадіжки телефонних кабелів, правоохоронці вже затримали. Щоб запобігти у майбутньому подібних злочинних випадків, представники міліції вжили відповідних заходів, щоб завадити злочинцеві поповнити свою кишеню.
В связи с этим у нас будут сейчас проверяться полностью все наши металлоприемные пункты. Я не знаю, открываются новые, в гаражах они законные, незаконные. Я их всех, я думаю, те, кто смотрит и телевидение, читают наши газеты, и интернет-издания, я думаю, до них довезут, потому что мы сейчас проверим практически каждую организацию. Жестко будем действовать в отношении именно того металлоприемного пункта, который принял те, или те же канализационные люки, или те же решетки.
Щодо загальної ситуації, то місто знаходиться під контролем правоохоронців, запевнив Денис Захарченко. І додав, що із настанням весни, коли на вулицях Кременчука кількість грабіжників зросте, штат патрульної служби збільшиться.
І у продовження випуску огляд інтернет-видань. Кременчуком котиться хвиля доброти. Сьогодні стартувала акція із одноіменною назвою «Хвиля доброти у Кременчуці». І продовжиться вона до сімнадцятого лютого. Якщо бажаєте долучитися до акції, всі деталі шукайте просторами сайту Кременчук Тудей.
У рідної бабусі онучка поцупила банківську картку, у результаті чого з рахунку зникли гроші у розмірі тисячі гривень. Яке покарання спіткає двадцятитрьохрічну кременчужанку, читайте на сайті Кременчук Тудей. Інтернет-пройдисвіти змінили свою злочинну тактику продажу. За віртуальний товар відтепер просять не всю суму, а лише п'ятдесят відсотків. В деталях про схему інтернет-грабунків від журналістів сайту «Телеграф». Цікава новина. Військовозобов'язаним можна виїжджати за кордон та пересуватися за межі свого міста без відповідних довідок із воєнкомату. Більше подробиць на просторах сайту «Телеграф». Стабільність – ознака майстерності, а вихованці Кременчуцького клубу єдиноборств «Боєць» продовжують нас стабільно радувати своїми досягненнями вже і в цьому році. Кременчуцькі тигри на відкритому чемпіонаті Харківської області з тайського боксу здобули яскраві перемоги і привезли шість золотих медалей. Причому вдало виступили як дебютанти нашої команди, так і знані спортсмени.
На перші у дві тисячі п'ятнадцятому році представницькі змагання команда кременчуцького клубу «Боєць» вирушила в оновленому складі. Крім вже відомих спортсменів, до славної когорти вихованців Сергія Леоненка долучилися й дебютанти. Дмитро Міщенко – вісім років та Кирил Ісламов – дванадцять років – вийшли на ринг в офіційних поєдинках вперше для себе. І здобули більш ніж переконливі перемоги. Хлопці продемонстрували прекрасну техніку, тактичну грамотність, погодьтеся, не дуже притаманну спортсменам у такому віці, і бійцівські якості.
То, что папа меня, ну, вечером тренировал за Сергея Владимировича, что он меня тоже тренировал. И мама, что меня поддерживала.
Якісні поєдинки видали на гора вже знайомі любителям тайського боксу юні кременчужани Олександр Шимків та Ілля Коржов. Юнаки з нетерпінням очікували виходу на ринг, і це нетерпіння вилилося у блискавичні перемоги. Обидва підопічні Сергія Леоненка своїх опонентів нокаутували. А ще вкотре довів свою силу і міць Ігнат Грінченко. Він не залишив шансів двом своїм суперникам.
Тайский бокс меня воспитывает силу воли. Я могу постоять за себя и за других. Э, И чтобы выиграть, надо больше тренироваться. Э, Ну, каждый день ходить на тренировки.
Цього разу без золота повернувся додому Микола Федан, але навіть поразка від багаторазового чемпіону – це, безумовно, набутий досвід і можливість попрацювати над помилками. Варто згадати і ще про одного чемпіона.
Вернулся в строй Олег Качан, хотелось тоже отметить его бой. Э, Он дрался, в его весе не было оппонента, и он провел матчевую встречу э, с бойцом э, тяжелее его и взрослее его. И он, ну, дал хороший бой, одержал в нем победу. Э, Ну, как бы такой, наверное, самый, самый яркий бой был из всех. Вот. э, Ну, зал ревел, всем нравилось.
Отже, черговий турнір і чергові медалі найвищого гатунку. Так тримати, кременчуцькі тигри.
А на завершення прогноз погоди від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Тож завтра територію Кременчука очікується хмарність з проясненнями. Вночі та вранці можливий мокрий сніг, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від одного до мінус шести, вдень сягне трьох із позначкою плюс. Нагадаємо, що усі випуски Кременчуцьких новин ви завжди зможете переглянути на нашому каналі в Ютубі. А ми прощаємося із вами. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій десять на телеканалі Лтава. Насолоджуйтеся своїм життям із задоволенням. Щасти!